Якщо ви побачили на ваших екранах заставку «Простору свободи» на телеканалі D1, це означає, що ми А. Розпочинаємо свою роботу і обов'язково Б. Зараз, секунда на секунду, будемо знайомити вас і самі знайомитися із напрочуд творчими і цікавими особистостями, які залюбки поділяться своїми надбаннями, своєю творчістю, думками та емоціями. Це у нас з вами є найголовнішим, найцікавішим аспектом наших марафонів і, звичайно, що знайомство з ними. Тому що ми завжди хочемо знати, що відбувається навколо, що нового творять наші творчі особистості і про що насамперед хочуть нам повідати і чим поділитися. Звичайно, що це свої відчуття, передчуття, якісь думки про все це і не тільки будемо говорити у сьогоднішньому марафоні «Простір свободи» на телеканалі D1 і блакитні очі. Боже, як я люблю цю насправді тему. Це надзвичайно, тому що блакитні очі завжди вони є віддзеркаленням і надзвичайно глибоким віддзеркаленням людини і її душі. Ну, чому я про це говорю? Хай про це говорить наша гостя, з якою зараз будемо знайомитися. KOKOREVA Blue Eyes, саме така двомовна історія про кохання, яка живе навіть на відстані, була нещодавно презентована всьому світові. І нам, зокрема, є можливість познайомитися безпосередньо з авторкою і з роботою. Катерино, вітаю.
Вітаю усім.
А у вас очі блакитні?
Так.
Ага, я понял. А можливо, це історія про вас в цій пісні?
Так. Тож чого ж блакитні очі назвала, бо маю блакитні очі.
Так, добре, тоді про це поговоримо. Я хотів спочатку спитати, ми нещодавно зовсім напередодні святкували День Незалежності, День прапора. Що для вас особисто є День Незалежності України? Як святкували, що робили?
Ну, так як я зараз не в Україні, а я за кордоном, я в Еміратах.
Так.
Ну, що як я святкувала, я відзначала просто по відео з моїми рідними, з батьками, з сестрою, з тіткою. Ось, та й отак на відстані все. <laughs> В Еміратах.
Головне, що є ось цей зв'язок. Ми знаємо, що дуже багато людей за кордоном зараз постійно роблять все для того, щоб про Україну обов'язково знали, чули.
Так.
І ваші ж речі є цьому, звичайно, що прикладом. Адже двомовна пісня, яку ми сьогодні презентуємо, яку сьогодні почуємо, про блакитні очі. А давайте розказуйте, Як зазвичай виникають у вас ідеї стосовно того, що буде створюватися новий, наприклад, шедевр? Що має статися? Звідки йде ось це натхнення, щоб воно було написано, була придумана мелодія і процес запустився?
Ну, все це йде від почуттів. Від негативних або позитивних, або різних взагалі почуттів, які ти відчуваєш. Ти одразу хочеш щось записати, занотувати. Тобто це так відбувається від коли ти відчуваєш дуже багато всього, ти хочеш це десь реалізувати це, ти хочеш десь кудись сидіти ці емоції. Ну, як я діла ці емоції, коли я відчувала, я написала слова, рядки. Потім я розуміла, яка має бути приблизно мелодія. Все. Потім я сконтактувала з моїм звукорежисером, і так відбулася пісня. І так як ця пісня двомовна, чого вона двомовна? Бо в мене ця пісня написана про моє кохання, ця пісня про моє життя, то так як моє кохання, <laughs> воно закордонне, то із-за цього пісня двомовна.
Щоб і ваше кохання зрозуміло, наскільки ці почуття є відкритими і щирими, правильно?
Ну, так.
Так, ну правильно, так, все правильно. Я знаю, що, і дійсно ви це проговорили, що це з вашого особистого досвіду, от з того моменту і про той момент, коли ви тільки почали от зустрічатися з вашим молодим чоловіком, да, і оце, я так розумію, що очі, а ви кажете, що у вас теж блакитні очі, і в нього блакитні очі. Це про його очі пісня чи про ваші очі пісня?
Це пісня про мої очі. Чого блакитні очі? Бо він, коли мене в нього точно не може бути блакитних очей, бо в нього чорні очі.
Угу.
<laughs> Він не еміратець.
Да.
<laughs> Вот. А він мене, чого блакитні очі? Бо він мене не називає по імені. Він мене називає тільки Blue. Blue. Blue – це він має на увазі блакитні очі.
Очі.
Бо в них такого немає. Він як з Еміратів, в них люди чорні. Ну, як чорні, не як темнокожі <laughs> люди, але просто чорні, чорноглазі,
Та.
волосся чорне, оце все. І для них, якщо вони там бачать блакитні очі, це для них щось там, ну, таке, щось дуже новітнє, щось там, вони прям їм подобається. І що, він мене так почав називати Blue. І по імені називає Blue. І так як в нас зародилося кохання, і потім він став моїм чоловіком, і все. Я написала пісню Blue Eyes. Ну, Blue Eyes для людей, щоб вони зрозуміли, що це як блакитні очі.
Угу. Вау, дуже цікава насправді історія. Оце повідали насправді такий класний момент стосовно того, що він називає вас Blue саме по кольору ваших очей. Для них це дійсно є унікальним, є досить цікавим. А яким ви насправді уявляєте вашого слухача? І хто це має бути, в які моменти вони будуть слухати і насолоджуватися цим, наприклад, треком?
Та ви знаєте, це залежить від кожної людини. Ну, це індивідуально, дуже індивідуально, бо буває таке, що ця пісня не сумна.
Угу.
Ця пісня не сумна, це, ну, така історія, просто яка повідує про кохання. Про кохання двох людей, які зустрілися тут, потім це було, потім я поїхала в Україну, я була в Україні, він був тут, і він сумував, і так воно відбувалося, що він кликав мене назад, і так пісня називається Come Back Blue Eyes. Там є такі строки. Ось, але ця пісня просто про кохання двох людей. І для кожної людини це може відзиватися якось по-різному, і для кожної людини це відзивається якось індивідуально. Наприклад, люди можуть слухати цю пісню в будь-який час і в будь-яку емоцію, яку вони зараз відчувають. Якщо сум, може ця пісня зробить їм настрій краще, а може гірше. Це дуже індивідуально, дуже. Але на той час ну, це було просто, знаєте, така казка. І хочу, щоб слухачі, коли чули цю пісню, вони відчували натхнення, радість, романтику, знаєте, і в наші часи це дуже важливо. Насамперед відчувати якийсь позитив, відчувати, бо дуже багато пісень про війну, про щось таке, ну, патріотичне. Це якби наразі актуально, але хочеться трошки якби голову відокремити і знати, що є кохання, є почуття, і треба цьому також приділяти увагу.
До речі, яка була його реакція, коли він дізнався і зрозумів, що є пісня? Ну, можливо, я так розумію, що він знав, що готується така річ, і певний сюрприз, можливо. Але все-таки, врешті-решт, коли це було випущено повністю, готове, я так розумію, що якось йому презентували цю пісню. Яка була реакція від чоловіка з іншої країни про те, що фактично, ну, якась невеличка таки присвята на його честь теж присутня, йому зроблена?
Ну, в нього стали великі очі дуже такі. <laughs> Він такий. Але йому сподобалось дуже. Він в захваті, по-перше, що йому присвятили пісню. Ну, такого не було, це для нього щось дуже новітнє, дуже нове. Він був дуже радий. Ось, і попросив переклад українського тексту. <laughs>
А так вміють тільки українці. Ми знаємо, що так ошарашити і здивувати тих, хто оточує.
Конечно, звісно.
Катерино, дякую за цікаву розмову. Зараз хочемо вже послухати, перейти до того, щоб побачити, послухати вашу роботу. Дякую за розмову, дякую за те, що творите. Дякуємо.
Дякую вам велике.
До нових зустрічей. Я переконаний у тому, тому що творчі люди, вони ніколи не зупиняються. Я в цьому, я це знаю.
Я не зупинюся. <laughs>
Дякуємо. Чекаємо з новими релізами, з новими презентаціями. Гарного дня сьогодні.
Дякую. Гарного дня. До побачення.
Друзі, KOKOREVA сьогодні саме з Катериною спілкувалися. Підписуйтесь, до речі, на всіх наших гостей, з якими спілкуємося в ефірі «Простору свободи», в ефірі нашого марафону. І саме там ви можете теж за ними слідкувати і за їх новими роботами, за їх новими якимись речами, які вони презентують всім навколо. І за допомогою телеканалу D1, і, звичайно, що на своїх особистих платформах.